Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, діточок своїх звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мліють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя, убогая, чого марно плачеш? Хіба тобі не шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? Ти глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим убуть. Княжат недорослих, а он розпинають, вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війська отдадуть. Бо бач його троха, а онде, під тином, опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Горами, Хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві їми, ненагодований голод, застукали сердешну волю, та й цькуємо ж. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоза крові напоїть всіх імператорів без стану. З дітьми і внуками втопить сльоза гудочок, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми, учнівське самоврядування Ластівківського закладу освіти, підхопили Шевченкову хвилю та з радістю передаємо її Залокотському закладу загальної середньої освіти.